Всім привіт! Сьогодні будемо ремонтувати ось таку термопідставку для розігріву напоїв. Напруга живлення даної підставки п'ять вольт, потужність вісімнадцять ват. Хоча максимум, що вона змогла видати, це вісім і дев'ять ват від павербанку, вісім і два вати зафіксував E S R-тестер та дев'ять і сім ват зафіксував ваттметр. Отож, до ремонту. Термоплатформа складається з корпусу та скляної пластини, під якою знаходиться нагрівальний елемент. Відгинаємо край корпусу та звільняємо пластину з пазу. Робити треба це дуже обережно, так як пластина скляна і її легко пошкодити. Всередині ми бачимо нагрівальний елемент та невеличку плату з всього чотирма компонентами. А саме це кнопка для включення, діод, світлодіод і резистор. Знімемо плату та подивимося, що ж тут зламалося. Як виявилося, вийшла з ладу тут кнопка, яка просто не натискається. Замкнувши контакти кнопки викруткою, ми бачимо, що все зразу починає працювати. Беремо в руки паяльник та проводимо заміну кнопки. Наче все працює, можна збирати. Перевіряємо роботу. Все працює. А всім, кому було цікаво чи корисно, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, а ми з вами побачимося в наступному відео. Бувайте!